Місто Heidelberg.
Stadtwerke.
Починаю дивитись на старий центр. Дванадцята скоро. Ну що, сюди я теж зайду. Мої улюблені органи. Якийсь баранчик. Золотий. Дуже Магазин такий шикарний з іграшками. Ну, тут щось зачинено. Як завжди, Льова. Це музей Heidelberg. Це вже третя церква. Майже у кожному кварталі своя церква. І вони не маленькі. Хто ж це така? Наступний квартал і знову храм. Олені тут дуже популярні. Я не знаю, чи один, чи більше в кожному місті є ресторан біля оленя чи під оленем з такою назвою. І леви. Олені і леви. Тут усюди. Ратхаус, це, мабуть, прапор міста. Чорний, жовтий з левом. Це чи Геракл, чи Геркулес, чи одне і те ж. Все зачинено.
Якось дивно, що людей немає. А може, все всі працюють? Ввечері тут не проб'єшся. Якась реклама, мабуть, пиво. Один літр чотири євро. Ось старий міст. Дуже красивий. Із величезною кількістю фігур. Мабуть, це рибний ресторан. Там щось схоже на щуку. Тут. Вон золота. Голден Хехт. Може, хек? <laughs> Золотий хек. Хотел Голландер. Це мавпа. Про неї якісь легенди є. Ніби це дзеркало. Але
Was läuft, ist die Nase, gell?
миші зв'язані хвостами. Що ніби вона кудись задом повернулась до того боку, а що там на тому боці річки? Когось якийсь конкурент був. А, тут треба звернути увагу на оті риски на тому а, мосту. Вказує рівень води, як підіймався а, у, у роки, у, у різні роки.
Also nicht so ein Maya-Black, sondern
Якийсь кайзер, імператор. Хохвассер, висока вода, це, мабуть, відноситься до, до тих рисок, що виміряють рівень води. Після обіду було б цікаво піднятися туди, ось на, на ту гору, там є оглядові майданчики, але зараз сонце буде світити в об'єктив, тому, можливо, ввечері я туди і підіймусь. А зараз я попрямую ось туди, на фортецю, замок, шлос, палац і все таке.
Річка Некар. Вона судноплавна, але є, мабуть, проблеми, тому що на цьому боці, вон я бачу греблю і шлюзи. Ну що ж, для сугріву <laughs> треба піднятися на гору на замок. Там буде, поки підіймуся, буде дуже тепло. Ще раз до цього пам'ятника підійду. Кароло Теодоро. Ну, ось тут міст. Будували його багато разів. Перший раз тисяча двісті вісімдесят четвертий, сімсот сорок п'ятий, мабуть, зруйнований, сорок шостий, сорок сьомий. двісті метрів довжиною. Heidelberg. Deutschland. Якісь для пива. Кухлі для пива. А вот. Сувеніри. О, яка фрау. Оце найпопулярніший ракурс усіх фотографій, реклам Heidelberg. Heidelberg українською. Краса. І цей ракурс дуже відомий. Ось тут велотуристи якісь тут теж фотографують. І мені треба зробити. На гору можна піднятися на фунікульорі. А можна і пішки. Зігріваєшся швидко, але втомлюєшся теж швидко. Леви, прапори, герби. Да, звідси оборонятися було легко. Прапор схожий на український.
Кольорами.